шостого та сьомого серпня у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, що у Луцьку, відбувається толока, що організована Луцькою мерією. А як усе відбувається, ми побачимо разом з вами. До мера. А мер де?
Ну, ще, ще нема. Ще не виходять. Ще не приходять. Ще рано для них.
Пішли працювати, тому що нам не байдуже місто наше, так, не байдуже, що буде чистота, порядок в тому місті. От, і я думаю, що ми сьогодні гарно на славу всі потрудимося. От, і е, буде все добре у нас в нашому місті. Аби був мир, спокій, і буде, а ми, люди, як то кажуть, підключимось, тому що на людях тримається і місто, так, і на тих вчителях тримається, і на тих медиках, і на всіх службах комунальних, тому що сьогодні вийшло на цю толоку дуже багато людей, і організацій, і шкіл, і садочків, і всі. Талік, а де мобілка?
Доброго дня, вибачте. Розкажете, що тут відбувається?
Толока до Дня Незалежності.
А то що ж довго заросте.
Знову вийдемо ще раз погребемо.
А ви добровільно прийшли чи добровільно примусово, як завжди?
Ми добровільно. <laughs> Ми дуже любимо це діло.
В загальноміській акції приймає порядка п'ятсот чоловік. Значить, територія парку розбита на відповідні сектори. За секторами закріплені відповідні представники підприємств, установ, організацій. Ми попросили, і голова попросив, щоб вони прийшли з косами, мотокосами, тримерами, з тим, щоб викосити самосів, бур'яни, траву. Значить, завдання вони, бачите, косять, згрібають, виносять сюди поближче до проїжджої частини, грузять на транспорт і вивозять.
Чи знаєте ви, що сьогодні в парку відбувається?
Уборка идет, готовятся к э, Дню независимости.
А, а ви не приєднувались?
Нет.
А чому?
Гуляли просто.